Україна, в серці назавжди навіки моря і гори, степ широкий, ріки. Я Слобожанщина, Полісся і Карпати, Херсон і Крим мій, я Вкраїна мати, я Україна, чисту воду п'ю з Дніпра, від Черемоша подих завмира, веселці коси я купаю у Десні, чарую буйним цвітом навесні. Я Україна, я барвінок, рута, м'ята, садок вишневий, найрідніша хата, у ті стежки, що в дім нас повертають, і руки мами, що так ніжно обіймають. Я зустрічаю гостей хлібом, сіллю, і коровай дарую на весілля, борщем я пригощаю, смачним салом і готую на Різдво кутю з узваром. Дітей своїх люблю й оберігаю, синів і доньок я найкращих маю. Вони боронять рідний край в бою, і до останнього стоять вони в строю. Я Україна, незалежна і єдина, народ мій вільний, ми одна родина. Хоч ворог хоче подолати нас, та вірю, близько перемоги час. Я Україна, я була віддавна й буду, своїх дітей ніколи не забуду. Прийде весна, прилинуть журавлі і принесуть нам щастя на крилі.